Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня. Цілий тиждень у нас йшли дощі, і нарешті сьогодні більш-менш погода нормальна, доща не було, але хмарно все одно. Іноді сонечко було, але не в цьому суть. Дивіться, що робиться на малині Маджестік. Ось якщо так туди заглянуть, то тут на кожній гілочці ще є ягодки. Настигло. І ось гілочка взагалі до землі. Дивіться, що тут робиться. Ще можна, ще можна назбирати ягід. Ось так ось. Якось так. Зараз підемо глянемо, що у нас на полуничці. Тут я трішки прикривала агроволокном. Ось дивіться, кущик. Цей був накритий і поряд не накритий. Ось і вам і різниця. А були однакові. Що там квіточки такі гарні, що тут. Отже, агроволокно працює. Так, тут у мене сорт Молін Хейс. Ну, ягодки не поспіли, але їх більше, вони крупніші стали. І ще ніяк я не повириваю овес, тому що дощ завадив. Тому ось така картинка. І квіточки, ті, що були накриті, живі. І навіть ці красиві великі дві квіточки збереглося, а ті почали вже втрачати свою красу. А зараз навіть постигла ягідка, і хтось її вже почав гризти, тому що вона дуже смачна. Це найсмачніший сорт, який є на даний момент. І там ще одна. Ну, тут трішки накрита була агроволокном, а ця навіть і не накрита ось була пару днів, тому що вітер здійняв агроволокно. Це я дивлюсь, тут ще... А, ось ще невеличка. А та навіть така крупна. Трішки помінялася під агроволокном. Ось так ще є квіточки. двадцять шосте жовтня. І тут ще й салатик у мене росте. <laughs> Ось такі ягодки. Дивіться, вона не встигає. Вона не встигає постигнути, бо ось якась комашка полізла. Її просто з'їдають, тому що вона дійсно смачнюща. Всім гарного дня, до побачення!